Вітаю всіх на нашому каналі. У нас далі продовжуються дощі. Був такий рів, колись був нульовий кілометр річки Гнізна, але вже давно, давно вона висохла і річка відійшла на декілька кілометрів. Але півгодини дощику і рів повний води. Хочу глянути, що робиться з нашими червоними буряками, тому що там далі городів не видно, одна вода. О, така во піна переважно є там, де оброблялися городи раундапом. Я вже давно замітив, що практично де використовувався раундап, після таких злив такі білі плями. Ось людей соя. О, дощик починається далі. Надіюся, що нам вдасться дойти до нашого городу. Тут в одному місці наші сусіди повирубували в рові дерева і гіляки всі полишали в рові. Зараз ми глянемо, що тут робиться.
А тут раз ті гіляки і зупинили воду. Через то вода пішла на городи. А тут вода вища. Бачите, гіляки лежать, вода знесла їх докупи. І тут вода зупинилася. Відповідно, стоїть вода на наших городах. І, мабуть, що більша половина червоного бурячка наша пропаде, тому що ось там видно біла пляма і вода — це наш город з червоним буряком. Так що сусідам можна подякувати за залишені гіляки, які зупиняють воду. І вода стоїть вся на городі. Ось замітно тут, як вода не йде ровом, а витікає сюди на дорогу, і вода тут піднята. Ось я стою на дорозі. Так що цьогорічні подарунки від природи далі нас не радують, але також через вплив людей, які не усвідомлюють, що роблять, маємо ще більші проблеми на наших городах.